Шановні мешканці нашої громади, хочу вам нагадати, що туберкульоз як під час пандемії ковіда, так і під час війни нікуди не зник. І епідемія туберкульозу триває. У нашому місті ми щороку виявляємо в середньому десь 12-13 випадків вперше виявленого туберкульозу, 2-3 рецидиву. І, на жаль, одна людина у нас щороку помирає від туберкульозу. Серед хворих більшість чоловіки, майже третина пенсіонери. І серед форм туберкульозу частіше зустрічається туберкульоз легень. Хоча підкреслюю, що туберкульоз може руйнувати майже всі органи системи людини. За 4 місяці цього року ми вже маємо 3 випадки туберкульозу, вперше діагностованого туберкульозу легень, і 3 випадки рецидиву. Але що особливо я хочу підкреслити, що двоє з цих хворих – це військовозобов'язані, які проходили медогляд по повістці із військкомату. Вони не мали жодної скарги. І тільки завдяки тому, що зроблена була флюорографія органів грудної клітки, і ми побачили там туберкульоз, був виявлений туберкульоз легень, і при додатковому обстеженні вони ще виявилися бактеріовиділювачами, тобто вони мали заразну форму туберкульозу. Підкреслюю, повторюю, вони не мали жодної скарги і виявлені були тільки завдяки цьому медогляду. Вони стояли в чергах в поліклініці, вони спілкувалися з іншими людьми і вони були небезпечні для оточуючих. Які ж взагалі симптоми туберкульозу? Ну, туберкульоз не має специфічних якихось симптомів. Він дуже часто маскується під гостру респіраторну вірусну інфекцію, під трахеїт, бронхіт або пневмонію. Ну, які це симптоми? Це слабкість, втомлюваність, схуднення, зниження апетиту, погіршення апетиту, кашель. Кашель може бути незначний, і курці, як правило, цього не зважають на цей кашель і не зважають на нього ніякої уваги. Далі нічна пітливість є такий ще симптом, задишка, бувають болі в грудній клітці. Такий симптом, як кровохаркання, буває зараз вкрай рідко. Він більш притаманний навіть гострому бронхіту, онкологічним захворюванням, а вже на третьому місці туберкульоз легень. І ось, окрім цих симптомів, бувають форми туберкульозу, абсолютно безсимптомна форма туберкульозу.
Які ще хотіла підкреслити такий факт про схуднення. У мене було в практиці два випадки в окремі роки. Одна людина, це був чоловік і жінка. Вони поставили собі задачу схуднути, сіли на жорстку дієту і схуднули набагато, на 10-15 кілограмів. І тут же ми виявили туберкульоз легень і у обох. Чому це сталося? Зрозуміло, що не схуднення є причиною туберкульозу. Причиною туберкульозу – це мікобактерія туберкульозу, яка попадає в наш організм. Але схуднення з'явилось тригером, завдяки якому латентна туберкульозна інфекція, яка спала, проявилась. Які чинники ризику появи туберкульозу? Це хронічні захворювання. Це може бути людина, яка має хронічні неспецифічні захворювання легень, цукровий діабет, виразкову хворобу шлунку, ВІЛ-інфекція, онкологічні захворювання. Або це люди, які приймають гормональні препарати, преднізолон та інші препарати, які впливають на імунітет. Погане харчування, гіповітамінози, погані звички – це вживання алкоголю, вживання наркотичних препаратів, паління. Стреси. Стреси дуже погано впливають на наш імунітет. І зараз війна – це стрес, це міграція, це люди малозабезпечені, а також така група, як контакти з хворим на туберкульоз, особливо з хворою на туберкульоз людиною, бактеріовиділювачем. Усе це, все, що я перерахувала, це все знижує імунітет. А ми не можемо цього допустити, тому що мікобактерія туберкульозу, яка невідомо коли дісталася вашого організму, вона тільки й чекає, коли ваші захисні сили зійдуть на нівець. Відомо, що після 30 років майже всі люди являються носіями мікобактерії туберкульозу. Як виявити туберкульоз? Виявити туберкульоз – це три речі. Перше – це скринінгова анкета. Що це таке? Кожен лікар на прийомі в нашій поліклініці має цю скринінгову анкету. Я хочу показати вам, як вона виглядає. Ось вона. Це анкета, яка має 14 запитань. На все про все вийде одна-дві хвилинки. Половина – це симптоми, половина – чинники ризику. Маєте ви кашель, маєте слабкість. Людина повинна відповісти так чи ні. І коли людина відповідає на це, лікар вирішує, потребує ли ця людина обстеження на туберкульоз.
Це дуже важливо, це дуже важливо. Далі це рентгенологічне обстеження. Рентгенологічне обстеження – це флюорографія легень, рентгенограма легень, комп'ютерна томограма легень. Я маю декілька рентгенограм і трохи пізніше вам покажу, як виглядає туберкульоз на рентгенограмі. І аналіз мокротиння. Від аналізу мокротиння, такого як бактеріоскопія мокротиння, це вже рутинне дослідження, від якого ми потихесеньку відмовляємось. Зараз на перший план виходить молекулярне генетичне обстеження, так званий GeneXpert. Це високоспецифічне обстеження. Воно швидке, майже декілька годин потребується для отримання результату. І коли ми отримуємо вже результат, ми бачимо, ця людина є бактеріовиділювачем чи ні. Якщо так, ми тут же можемо узнати, яка форма туберкульоза. Бо є форма чутлива туберкульоза, а є форма стійка. Це різні форми, вони лікуються по-різному. І рентген-обстеження є, і КТ-обстеження, це все є. Є те просте бактеріоскопія мокротиння, що я казала, а от GeneXpert, якщо потрібно, якщо ми цим методом виявляємо, вже, то ми направляємо вже з підозрою на туберкульоз в Одесу, в Одеський обласний центр соціально значущих хвороб, і там тільки є, ми не маємо GeneXpert тут. Дійсно, я рекомендую проходити флюорографічне обстеження, це скринінгове обстеження, воно має маленьке радіологічне навантаження, ви його можете не боятись зовсім, один раз на рік, мінімум один раз на рік. А коли ви маєте якісь симптоми, то нічого страшного в тому не буде, якщо ви зробите це обстеження декілька навіть, ну і мінімум один раз на рік. Хочу наголосити на тому, що ми давно вже не мали дитячої захворюваності в нашому місті, але є, трапляться такі випадки в школі. Дійсно, це категорія уязвима. І відмінили майже повністю стопроцентне обстеження пробою МАНТУ, туберкулінодіагностику, але залишили проведення туберкулінодіагностики в групах ризику. Тому цей метод також нам допомагає виявити тубінфіцированих дітей у нашому місті. Ось на цій рентгенограмі ми бачимо дисемінований туберкульоз легень. Ось оці білі плямочці, оце все туберкульоз. А отут іще й каверна, маленька дірочка, так звана каверна.
Це людина, яка вилікувалась. Так, а ось так виглядає туберкулома. Ось дивіться, тут вона за ключицею сховалась, отак вона виглядає. Ми зробили інший знімочок, я покажу зараз цей прицільний знімок. Прицільний знімок. Ось ми бачимо, як вона виглядає, оця туберкуломка.
Це якесь утворення чи просто.
Це утворення, це туберкулома, це різновид туберкульозу легень, це не онкологія, це така форма туберкульозу.
Ага.
Вона або лікується амбулаторно, або ми рекомендуємо вирізати оцю форму.
Це ущільнення тканин чи нарост, що це в принципі за.
Це всередині туберкульозне запалення, яке огородилося такою щільною оболонкою.
Ага. Угу.
І, як правило, ліки дуже погано поступають у це місце, тому ми рекомендуємо вирізати.
Угу.
Люди йдуть на хірургічне втручання. Але можна з цим і жити довго, але це вважається як бомба повільної дії. Так. Взагалі хочу сказати, що туберкульоз – це виліковна хвороба, так, дійсно. Але дивіться, чутлива форма туберкульозу лікується 6 місяців, а зараз переходить на нову схему 4-місячна, так би скорочена. А стійка форма лікується від 9 до 20 місяців безперервно. Дуже важкі препарати, коли треба лікувати стійкою формою, багато побочних ефектів маємо. Тому цей метод GeneXpert мокротиння – це дуже важливе і цінне обстеження. Тому я хочу нагадати, що якщо людину щось турбує, якщо, може, щось з цих симптомів, або вона стояла рядом з людиною, яка дуже кашляла і довго, і сильно, і вас щось непокоїть, будь ласка, приходьте до мене в кабінет, ви можете прийти навіть без направлення від сімейного лікаря. Завдяки керівництву нашого закладу лікар-фтизіатр залишився в нашому місті, тому що я знаю, що після реформи багато моїх колег-фтизіатрів було звільнено. У нас кабінет окремий вхід має, ми не з'єднані з поліклінікою. У нас всюди керівництвом закуплено в достатній кількості бактерицидні лампи. Тому у нас дуже виконується інфекційний контроль повністю, і ви можете не боятись там тут заразитись там, чи щось таке.
Ще хотіла наголосити на тому, майже в кінці нашої бесіди, яка ж профілактика туберкульозу, що нам робити, щоб не мали таку страшну хворобу. Ну, це робити все, що зміцнює наш імунітет. Тільки це. Це повноцінне харчування. Додати полівітаміни до прийому. Треба відмовитись від поганих звичок, які дуже погано впливають на імунітет. <clears throat> Паління, алкоголь, наркотичні препарати. Далі <clears throat> не нервувати. Не нервувати. Я розумію, що це дуже важко. І я згадую цей вірусний ролик, де хлопчик весь в борошні, і мама в шоці заходить на кухню, він каже: "Мама, тільки не психуй. Все добре, тільки не психуй". От ми маємо теж не психувати і берегти свій імунітет, свої захисні сили. Також нагадую, що треба гуляти кожен день на свіжому повітрі і намагатись зробити денну норму 8 тисяч кроків. А також прошу вас робити собі кожен день якісь маленькі приємності. Я всім нашим мешканцям бажаю міцного здоров'я, а якщо що, ви знаєте, де мене знайти. Дякую за увагу.